І так, всім привіт! З вами ваша Даяна, і сьогодні, як і обіцяла, трошечки розкажу вам про марафон і про блог. Але спочатку ми все-таки почнемо з того, що як почалось моє знімання відео на YouTube. Я одного разу собі сиділа, дивилася свого улюбленого блогера і розуміла, що в мене також багато є чого такого цікавого, що б можна було знімати. Але я завжди боялася, що подумають люди, що скажуть люди, можливо, мої відео не злетять, можливо, мої відео ніхто не буде дивитися і таке інше. Але потім я все-таки вирішила і подумала, що Діана, давай все-таки ти почнеш знімати відосики, почнеш, як то кажуть, щось робити, і тоді подивишся, піде воно тобі чи не піде. І так я, як то кажуть, в грудні місяці вирішила зазняти свій перший відосик. Це було про мою підготовку до Нового року. Я ще не знала взагалі не тематику каналу, не знала, що там буде. Спочатку я думала, що це буде просто якийсь лайфстайл, типу просто про моє життя і якісь, як то кажуть, ролики про моє життя і про те, що я роблю. Ось, так почалося взагалі моє життя, мій світ в YouTube. Щодо марафону, я завжди сиділа на протязі тих місяців і знімала вам відео, да, і я розуміла, що потрібно мати якусь тематику, да, тему відео, тобто мати якусь спеціалізацію, що би ти могла людям розказати, про що ти добре знаєш, і що би ти могла, чим ти могла бути корисною людині. І я почала собі в блокноті сидіти, виписувати взагалі, чим я цікавлюся, що в мене добре виходить, да, що я такого роблю, чим би я могла бути корисна людині. І просто, як кажуть, моїм підписникам. Я посиділа і зрозуміла, що мені подобаються таких три теми. Це є перша, це є косметика, да, це є б'юті процедурки, так як я, як то кажуть, жінка, дівчина, мені це подобається, як і всім загалом жінкам, да, і всьому жіночій статі, жіночому колективу. Далі. Мені подобається саморозвиток, тому що я людина, яка загалом привикла розвиватися, привикла ставити якісь цілі і їх досягати, привикла кудись рухатись вперед. І третя така, можна сказати, стезя – це є самооцінка. Я себе дуже сильно люблю. У мене самооцінка, можна так сказати, зараз нормальна. Перша вона в мене була занижена, потім була завишена, зараз вона в мене нормальна. І я прекрасно розумію, що я можу дати людині знання, практики, які допоможуть їй привести свою самооцінку, да, до якогось вищого рівня і почати любити себе. Ось, тому я так і подумала, що мій канал буде на трьох темах: це б'юті, це саморозвиток і самооцінка, любов до себе.
Ось, тому що я багато знаю практик, яких я сама використовувала, які мені принесли результат, і я можу цими практиками поділитися з вами. Щодо марафону, я теж сиділа і думала, що було би класно якось би не просто в звичайних роликах, да, якісь теми висвітлювати і розбирати, а створити якийсь такий комплекс, да, пару якихось серій чи пару якихось відео, які би були об'єднані навколо одної теми. І я так собі придумала, що створю марафон. Назву, в принципі, я більш-менш придумала. Придумала назву так, як «Стань богинею». Не знаю, чи вийде така назва, чи, можливо, я передумаю, буде щось інше. Марафон буде заключатися в тому, що будемо з вами піднімати трішечки вашу самооцінку. Будемо з вами боротися з страхами, з якоюсь зовнішністю, да, своєю, яку, можливо, у вас є якісь свої комплекси. Будемо говорити з вами про відносини, як вони впливають, да, на самооцінку, і також про самореалізацію, яка теж впливає на самооцінку. Буду вам давати практики, буду вам давати домашнє завдання, буду вам розказувати на своєму прикладі і на своєму досвіді, як я помаленьку, да, досягала якихось цілей і досягала своєї самооцінки і любові до себе. І разом з вами будемо, як то кажуть, ставати богинею. Тому, кому буде цікаво, да, цей марафон, можливо, у вас є якісь, да, можна так сказати, подружки, знайомі, яким би хотілося теж послухати, да, моє бачення на цю, да, сферу, на цю тему про самооцінку, якщо би хтось хотів подивитися, да, і прослухати якісь, можливо, практики, щоб підняти свою цінність і любов до себе, то можете цим відео ділитися зі своїми друзями, ділитися зі своїми подругами, своїми родичами, там, колегами, знайомими, для того, щоб вони підписувались, да, і змогли потім переглянути цей марафон і проходити цей марафон разом зі мною і разом з вами. Ось таке коротеньке відео. Чекайте марафону. Перша серія вже вийде на наступний тиждень, тому не забувайте підписуватись, щоб його не пропустити. Також повідомляти своїм, як то кажуть, знайомим про те, що у мене буде проходити марафон, лайкати, коментувати. І до зустрічі! З вами була ваша Даяна. Па-па!